двадцять сьома хвилина першого тайму товариського матчу між збірними України та Румунії. У Донецьку на центральному стадіоні «Шахтар» рахунок не відкрито нуль нуль. Зараз небезпечний момент немає там пенальті. Пенальті показує арбітр. Ну, дивимося ще раз, дивимось повтор. Підкат ззаду виконання Сергія Попова. Очевидно, так розцінив це рефері. Даніель Опріца недовго думав, впав, та там би ніхто довго не думав. І Adrian Mutu перед тим, як виконати одинадцятиметровий удар, зашнуровує і футбольні труси. Тож Муту Шовковський розвів голкіпера і м'яч по різних кутах. Adrian Mutu. один нуль збірна Румунії повела в рахунку на двадцять восьмій хвилині зустрічі.
Мяч в ворота команды сборной Украины забил Adrian Mutu, номер десятый.
Така от несподіванка. Ще зрештою, шановні друзі, якщо е, розбиратись, то це от момент, який зараз був у штрафному майданчику збірної України. Підкат Попова і падіння Даніеля Опріци. Особисто у мене викликав певні асоціації з недавнім матчем Динамо Київ, Дніпро, Дніпропетровськ. Остання хвилина цього поєдинку. Пам'ятаєте, підкат Гриця і падіння Максима Шацька. Зараз просто надто сильному передачу віддали партнери і Андрію просто Києву обличчя до м'яча. Муту. Де направо. Стойкан. Стойкан зміщується в центр. Шевчук бореться з м'ячем Румун. Удар! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Схода Adrian Mutu приклався до того м'яча. І просто Олександр Шовковський, по-моєму, шансів то й не мав особливо. Вистрілив у нижній кут, як в більярді. Муту зараз цікаво буде, звичайно, подивитись повтор цієї ситуації. Не встиг Сергій Федоров. Не встигли партнери. Тому у трьох, у трьох відбирали м'яч у Стойкана, не відібрали, і Муту, будь ласка, виймайте.
Мяч в ворота команды Украины.